В Івано-Франківську про змістовне дитяче дозвілля подбають зимові школи. Свої двері вони відчинили в позашкільних клубах. Там місцеві ліцеїсти під час різдвяних канікул зможуть відвідувати безкоштовно низку занять за інтересами.
Зараз тривають зимові канікули, вони будуть до двадцять шостого лютого, тому було прийнято рішення посилити роботу позашкілля, позашкільних гуртків. І для того в кожному районі міста у нас є позашкільні гуртки, позашкільні клуби, в яких ми проводимо зимові школи, там, де діти зможуть поспілкуватися, провести різноманітні майстер-класи, навчитися виробляти різноманітні речі. Навіть в деяких клубах ми проводимо навчання по підготовці до З Н О.
Реєстрація до зимових шкіл розпочалася напередодні Нового року. Бажання відвідувати тематичні заняття виявили понад три тисячі школярів. Чимало з них вже надали перевагу авіамодельній лабораторії. Її керівник Богдан Рапалюк розповідає, гурток займається конструюванням, виготовленням, а також запуском моделей літальних апаратів.
Два наших вихованця, вони вже є якраз на фронті. Вони вийшли з нашого гуртка, і це їм дуже допомогло. Вони запускають лелеку, ну і інші дрони. Так що гурток перспективний дуже, технічний вид спорту. Ми беремо участь <clears throat> в змаганнях міських, обласних, чемпіонатів України, першості Європи і чемпіонатах світу. Запрошуємо бажаючих. Заняття у нас безкоштовні.
У Центрі науково-технічної творчості учнівської молоді щодня дитяче пожвавлення. Школярі опановують навички авіаракетомоделювання, технічного дизайну, фотосправи. Загалом функціонує близько двох десятків різноманітних гуртків.
Я люблю гуртки три де-моделювання, літаки, радіогурток, радіогурток, потім ракети також. Ну, тут гуртки дуже класні, правда. Багато є гуртків. Ну, в принципі, все дуже класно.
Центр науково-технічної творчості учнівської молоді охоче відвідують і дівчатка-школярки.
Дуже подобається. Ми дуже багато чого малюємо. Там Миколая були недавно малювали, там ще щось малювали. Ми один раз були, малювали, що хотіли, а зараз ми малюємо, ну, робимо будиночки.
У Центрі науково-технічної творчості наразі навчається понад півтора тисячі ліцеїстів. Секції працюють від ранку до вечора, а тому місця в гуртках вистачить усім, хто зареєструвався і матиме бажання відвідати заняття під час канікул.
Ми маємо двадцять закладів по місту, де з будь-якого, з будь-якої частини міста можуть діти прийти, і там наші керівники працюють. Вони можуть вибрати гурток, який вони захочуть. Хто може прийти, приходять всі, безкоштовно навчаємо. Є діти, які внутрішньо переселені.
А якщо говорити про центр технічної творчості, то тут, звісно, що акцент на технічну таку освіту і на технічні навички, вмілості. Тому є можливості вчитися, є можливості сьогодні е, свій час розпланувати в цей час, коли такі довгі канікули. І діти мають можливість займатися різною гуртковою роботою, не тільки коли канікули, а постійно.
Загалом після двомісячних канікул, якщо школярам сподобаються гуртки та секції зимових шкіл, їх відвідувати можна буде і під час наступного навчального процесу. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.